Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Сьогодні <clears throat> теж цікаве запитання. Люди <laughs> дуже хочуть, щоб якнайшвидше закінчилася війна, тому запитують, що відбувається на півдні, що відбувається на півночі, чи це все йде за планом Генерального штабу, і як швидко це буде відбуватися. Ну і тоді давайте на кожне запитання отримуємо окрему відповідь і потім вже будемо робити якісь висновки. Тобто зараз ми дивимось, що відбувається зараз на півдні України, тобто Херсонська і Запорізька області. Угу. Мабуть, треба окремо спрашувати, запитувати окремо Херсонська, окремо Запорізька. Ну, давайте так. Тоді давайте дивимось, що зараз відбувається у Херсонській області. Так. Так. Що відбувається в Херсонській області? Ну, все добре, <laughs> якщо там одним словом сказати. І ну, є, є такий момент, що якось а, дуже добре, і це визиває якісь м, сумління, ні, сумніви. О, так. Що дуже, якось дуже гарно все йде, і це насторожує. От що я можу сказати, бо картинка така протиречива. Багато гарних карт, так, деякі гарні карти, деякі не дуже.
Є такі запитання, ну, навіть зараз не хочу їх озвучувати, чесно кажучи. Якось неприємно це виглядає. Нібито гарно, але щось, щось не дуже. Може бути якийсь неприємний сюрприз. Не хочу про це говорити зараз, вибачте. <clears throat> Давайте подивимось про Запорізьку область. Що зараз відбувається у Запорізькій області? Ну, да. Теж не вся область. Так, добре, кажемо так, що зараз відбувається на окупованих Росією територіях Запорізької області? Що зараз відбувається на окупованих Росією територіях Запорізької області? Ну, там зовсім не так гарно, як це може видаватися у Херсонській області. Тут якісь неприємні події, війна, зрозуміла, війна. І дуже багато якихось муток, непоняток. Оці колаборанти, вони ж далеко не всі вираховані. Вони досі там сидять і, мабуть, деякий час будуть видавати з себе патріотів, і потім можуть, можуть дуже, дуже нагадити. Не хочу, щоб от ось була така ейфорія, що ми вже перемагаємо.
Буде якийсь, якийсь удар, якесь розочарування, якась підступна подія відбудеться. А, ну, ми справимося, справимося з цим, але багато зла, багато каких-то своїх закулісних ігор. І це не дуже приємно. І така ж картка, ми бачили, так? Це ж, ця ж картка була і у Херсонській області. От ці падлюки, колаборанти нікуди не поділися. Їх багато. І вони, як можуть, заважають ЗСУ і <clears throat> всій Україні. І тоді ще давайте подивимося про південь, о, північ України, про те, що відбувається навколо Харкова, Харківська область. <clears throat> Давайте подивимось, що зараз відбувається у Харківській області. Що зараз відбувається у Харківській області України? Теж бійка. Ну, тут набагато краще. Іде взаємна допомога, такі гарні новини, гарний двіж, скажімо так, багато емоцій. Але ну, ці емоції не повинні заважати і повинні люди, так би мовити, бути ефективні, робити свою справу як належно і не піддаватися емоціям, не поганим, не гарним. Ну, тут взагалі про Харківську область краще виглядає. І от ця картка має значення, одно із значень перемога. Ну, поки що ми йдемо до неї. От такий краткий огляд про схід не дивилася. Ну, давайте, мабуть, подивимося іншим разом, бо зараз там тихо, скажімо так, відносно. Дякую, що дивилися. Дякую за допомогу каналу. Пишіть ваші запитання і на все добре. Слава Україні!